сімдесятирічний житомирянин Антон Костянтинович прийшов пом'янути загиблих визволителів разом з онуком. Він офіцер запасу, каже, що також ходив записуватись у добровольці, аби захищати цілісність країни.
От. Прийшов з внуком поминути, щоб не було більше, не гибли наші от, внуки, наші діти, щоб на цьому кінчилось як-не-як, вже сімдесят років після війни пройшло. І ще нам нав'язують нову війну.
Поминальний день двадцять другого червня – це іще один спогад і нагадування тим, хто забув, що таке війна, зазначив голова Житомирської міської громадської організації «Милосердя» Семен Галабурда. Незважаючи на свій поважний вік, він активно займається благодійністю і патріотичним вихованням молоді.
Зібрав усі сили, бо вже ноги не, ноги не носять, щоб провести оцей благодійний поминальний обід. Бо піклуюся, дуже хочу, щоб війна, Велика Вітчизняна війна ще не закінчена на сьогодні, бо ще тисячі могил, не встановлено тисячі могил солдат.
В пам'ять про загиблих на Сході бійців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади відслужили поминальну панахиду. Небайдужі житомиряни запалили свічки.